Всім доброго дня! Вас вітає компанія Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. І анонсую нові поставки із Німеччини. Ось тільки приїхав наш тройка автовоз і привезли такі три свіженьких автомобіля. Прямо-прямо з Німеччини. І це ексклюзиви, друзі. Volvo V п'ятдесят в топ-комплектації. З двигуном дизель двохлітровий D три п'ятициліндровий. З автоматичною коробкою передач Aisin шестиступенева. сто десять кіловат. Ось стан. Дуже-дуже класний стан. Ой, хотів показати. Однією рукою не дуже удобно. Є такі для дітей крісла. Далі йдемо. Ексклюзив. Volvo V шістдесят. R-Design. два літра дизель, мотор D три. сто двадцять кіловат. І, звичайно ж, на автоматі. Шестиступеневий Aisin гідротрансформатор японський. дві тисячі одинадцятий рік цієї Volvo V шістдесят і дві тисячі одинадцятий рік цієї Volvo V п'ятдесят. Йдемо далі. Passat Alltrack, повний привід. дві тисячі чотирнадцятий рік. два літра дизель. Механіка. Бачите, номера транзитні навіть є. Є таке містечко рядом з Дюссельдорфом Хам. От звідти ця машинка. Нова літня резина Continental.
Тепер <clears throat> по цінам. Значить, Volkswagen Passat був один власник. Завжди був один власник. два літра дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік, механіка, сто три кіловата. Буде коштувати в районі п'ятнадцяти тисяч доларів. Volvo ві шістдесят R-Design, два літра дизель, сто двадцять кіловат, автомат, двигун D три, R-Design буде коштувати в районі тринадцяти тисяч доларів. Ну, зрозуміло, що всі автомобілі ще грязні, не чищені, тільки привезли. Ми їх, звичайно, похімчистимо, відполіруємо, будуть дуже красиві. І Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік, два літра дизель, D три двигун, сто десять кіловат, автомат. Було два власника, другий власник з шістнадцятого року, дамочка їздила. Буде коштувати десь десять вісімсот, можливо, одинадцять тисяч. Ну, десь десять вісімсот, мабуть, буде коштувати, десь так. Ось такі, друзі, у нас новинки сьогодні. Три класних автомобіля ексклюзивних. Тому запрошую вас до нас на автомайданчик, салон під відкритим небом. Знаходимося в Києві. Окружна дорога навпроти отеля Тиса, Зодчих п'ятдесят чотири. А також, раз ми привезли два Volvo, то ще дивіться, скільки у нас Volvo. дві тисячі чотирнадцятий рік, два літра дизель ві шістдесят. дві тисячі десятий рік, ві п'ятдесят, один і шість дизель. ес шістдесят, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель. ві сорок, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель. ві шістдесят в топ-комплектації, дванадцятий рік, один і шість дизель. Ще один ексклюзив ві п'ятдесят, один і шість дизель, одинадцятий рік. Ну, кому Volvo, то, звичайно, до нас. У нас завжди вони є в самих класних комплектаціях і в дуже хорошому стані.
Багато розпродали автомобілів, йдуть нові завози, бачите. Тому ще півмайданчика до кінця тижня ми заставимо. На цьому, друзі, завершую такий анонс-перегляд. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Працює програма «Автовикуп Trade-in», лізинг, кредит. Також, якщо потрібно, можемо допомогти вам щось продати. Е, наші часи роботи і наш контактний телефон або в описі відео, або ось прямо тут. Працюємо кожен день. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!